Всім привіт. Привет. Сьогодні нашій невістки, невістка це брата мого жінка. Сьогодні день рождения.
Громче.
Оксана, поздравляємо тебе від всієї душі. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, всього самого найкращого, мирного неба, щоб швидше побачити дітей, щоб збулися всі твої самі задумані, самі желанні мечты, мрії. В общем, всього самого найкращого, щоб ми встрітилися і сиділи за одним столом і празднували день рождения, так як ми празднували всі ті года, скільки ми знайомі. Щастя, здоров'я і мирного неба. Всього тобі самого-самого найкращого. І всім привіт!
Всем привет. Решили за 2 неділі зайти на ярмарку. 2 неділі ярмарка. Ми вам казали, як ідемо там по алеї по своїй. Кажемо, там музика грає, а там палатки стоять, а ніколи вам не покажемо, да? Наконец-то ми зайшли на ярмарку, пройдемося, подивимося і вам покажемо. Кожний год. Ну, в тому году так довго не було, а в цьому году вже 2 неділі буде оце. А чого вони так, я не знаю даже. Сейчас я переключуся, покажу. Ти нічого ще не вибрала?
Ні, ну хочу подивитися.
Ну, покажи.
Я не знаю, що це, на що воно чіпляється.
Угу. Це чіплялося, мабуть, на головний убор кудись.
Де яка колиска?
О, кому надо для немовляти.
Чи у нас нема такої ляльки?
Нічого. Це в тому году, це така була ярмарка там на площаді, да?
Да.
А, це да.
Часто вона там була.
Ну а що ж? Продуктів мало, закриті магазини. Так хотів щось з'їсти, а не той. Немає, закрито. Ну нічого. Підемо в український магазин та купимо халви і купимо, не знаю, сільодину можна купити.
І купимо що? О, мені треба чашка на кофе. На роботу.
Картини, очки.
Розноси, подноси. О, стула. Графське стуло столиком.
130. To jest 130 zł.
130 злотих, так.
Tak, bo to jest ten Sansucci. Rosenthal Sansucci. A te po 50.
Ага.
50 zł.
А ото?
To 60.
60.
Ale w internecie taka kosztuje 100. Taka. Nescafe.
Угу. Ліда, подивися, це я цурки покажу, може, вона прийде.
Mhm. Mhm.
Отака чашечка 103, 130.
130.
Чашечка з блюдцем. Ну, вона легенька, вона така шикарна. Є така ще ексклюзив, таких нема ні в кого.
Ekskluzywna.
А є отака за
Rosenthal. 50 zł.
50 злотих, теж шикарна.
Rosenthal Maria.
Все іменне. Шикарно.
To też Rosenthal.
Так. Шикарно. 50 злотих.
Nie, ta nie 50.
<laughs> 80.
<laughs> Ta 80.
Ну, шикарні, сюди треба. А коли ще пані буде працювати?
Do niedzieli.
Jutro.
До неділі. Добре.
Sobota
Цурка прийде jutro.
Dobrze, zapraszam.
Дякую.
Dziękuję.
Яка їй треба розмірами? Ой, сюди веди.
Ну, кофейні надо, чи.
Диви, яка.
Ну, ти красиві тут.
60 злотих.
60?
З блюдечком, да.
Ага.
Біле з золотом, бомба.
Надо ж дві брати, одна ж не піде. Вона ж должна угостити о, да, одну клієнту.
Ну чо? Одну собі, одну клієнтам.
І з клієнтом попить кофе.
Шикарно, а в них може і дві є.
Ну, тут різні фігурки. Зараз подивимося. Теж продаються. Дома люди ставляють 8500. Ну-ну-ну. Змій Горинич. А ти, лягушка, куди зібралася? По гриби? Що в тебе там? Нема нічого. Скільки стоїть? 8800. 8700 мішка. Да. Отакі ось є. Ай-яй-яй. Ну, це пам'ятники, пам'ятники.
O Jezu, Andrzej, chodź no.
О, танці, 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 танці. 15 тисяч ця скульптурка.
Zobacz. Taką byśmy sobie zrobili.
Такий диванчик, бачите?
W domu. Usiadlibyśmy sobie.
Такий диванчик невеличкий.
I na pewno by nie zardzewiała.
Скільки ж він стоїть?
Na pewno by.
А, ціни я не бачу, обідрана ціна. Так, зараз підемо на ту сторону. Дивіться, який бик. Це племінний. Підійдемо ближче. Собачка бігає. Зараз подивимося, скільки ж він стоїть. Цей бик. Собачка підбіг, подивився. Ай, 8, 8, 10 тисяч. Вай-вай. А, він желізний, він з меді. Понятно, медь. Медь, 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 чисто медь. Ну, красивий, да, такий? А що, люди беруть? Ну, не люди, а на хазяйство, на ферму, на той. Отак пам'ятник племзаводу, да? Ну, тут пташки. <laughs> Ворони. Почому ворони? Та їм ціни нема тим воронам. Тоже красиві. Зараз підійдемо тут. Такі. Що ти спрятався там? 8500. Такі статуетки. Дивіться, класні. Все класно. Красиво. О, хто увлікається мотоциклами. Все як настояще, бачите? Всі, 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 всі. Да. Цей зажурився. Не журися. Чому весело? Собаки, бульдоги, все є. А воно повна фура всього. Ай-яй-яй. Да. Непогано, конечно. Це все з металу. З металу, я думаю, пластмаска, воно металічне. Ну, більше всього, що, наверное, медь же, да? Вона сама легка в обработці. Тут всі риються.
І я піду подивлюся, пориюся. О!
Вибрала собі брошечку.
А ну покажи.
Вона десятка стоїть, ну нема в ній камінців. Я хочу якусь собі таку під.
Ну да, красиво.
Зараз виберемо щось.
Ну, вибирай, вибирай.
Надо показати Ліді. Вот там ваза така є красива, велика, да, до гір. Отам, оно.
Сейчас піду, ну. Ага.
Спитай, скільки вона стоїть під конфети така, ну.
Так, тут вази, чашки, сейчас я покажу. Одна, друга. Так. Так, товариші, кому надо, тут люди до неділі стоять, неділя включено. Можемо купити і передати вам, кому що нравится. Ну, як і санки, обратіть внимание, руль повертають, це тормозять. О, це тормоза. Оп. Тормоза. Це щось, не знаю що. А це руль повертає. Тут жарко, 7 часов вечора, а жара така і в тіньочку. А ну покажи.
За десяточку.
Брошечка.
Брошечка.
Конечно.
А ну.
Це, считай, я тобі подарив. Ну а що? Подарок.
А платить хто буде?
Платить я ж буду платити.
У тебе гроші, ну плати.
У мене гроші, значить я плачу. Картини теж. Зима. Красива зима. Ще щось вибрала, бачите? Любитель цепочок, брошечок. Ну нічого, хай бере. Якщо нравится, хай бере.
Бере. Ти спитав, скільки ота ваза стоїть?
Я не питав, я тільки зняв.
Велика.
Діло в тому, що ти шукала браслетики, ну тут широкі для тебе.
Ну от є, я хочу широкий.
Ти широкі не любиш.
Хочу, да.
Хочеш, да?
Ну вже сьогодні ні, з Лідою прийдемо.
Ну бери. А, ну да, з Лідою, да. Бо зо мною діла, наверное, каші не звариш.
Брошечка така, а вона.
А ну покажи.
Часики, брошечка.
О,
Вверх ногами висять, правда, щоб до себе підняти і подивитися.
ну да, клас.
А мені знаєш, що треба?
Лапті.
Га?
Чи збрую?
Ярмо.
Ярмо ти взяв 36 років назад. Так що вже тепер держись. Мені вже жарко, капець як.
Ще щось скажи.
М?
Ще щось скажи.
Що іменно?
Ну, подарочком А, ти похвасталася вже, да?
Яким? Оте, що ти за десятку купив, тим хоч не хвастайся.
Ніфіга собі.
Ну, єдине, <laughs> чую.
100 злотих. Ти переводь на 100 злотих.
10 злотих, 100 гривень.
То 100 гривень, да.
10 злотих — це не гроші, це раз.
Да.
А по-друге, мені захотілося, я брошки не люблю. Є у мене тоненька кофточка, де треба брошечка. Ну, отак на чорненьке, ось пуста-пуста.
Да. А мені нравиться, як ти з брошечкою будеш ходити. Чого ж я й купив тобі.
Все, йдемо в український магазин.
Давайте, йдемо. Пошліть, ви з нами?
То я можу ось цю штуку продати <laughs> за 78 і накупити собі.
Так, підемо ми в український магазин, халви купимо. Я вам чесно скажу, дуже добра українська халва. От тут теж добра. Ну, ми привикли.
Дуже солодка.
Да, ми дуже привикли до своєї. У нас не така солодка.
І її небагато. Так на развес, якщо купляєш, то кусочок виходить не менше пів кіла. А нам це много.
Да.
А так 200 грамова пачечка чи 250. 8,50 ціна, і ми поїмо, чаю поп'ємо.
Да.
Всім хватить.
Я вам скажу по секрету, поки ніхто не чув.
Я именно.
Завтра получу зарплату і куплю отакого пивка. Це самі делають люди і привезли сюди нам попробувати. Бо зараз треба зекономити на халву. Зайняті всі лавочки. Я побачив одну і біжу. Якщо ніхто не сяде, нам повезе. Фух, жарко, спина мокра. Ну нічого, на сонечку жарко, в тіньочку нормально. Так що, о, я вспіваю. О, тут під чим? Не знаю. Якесь дерево, не знаю, як називається. Похоже на вишню, але не вишня. Ой. Я вже, а ти. Опа! От люблю гулять. Ми як удвох вийдемо. Кажу, пошли сядемо, посидимо в парку. Та ні, мені ж ходить треба кілометри. А я за день кілометри намотав. А мені якби вийти так, посидіть тихенько, тільки біля дороги не люблю. Дивіться, тут їздять, одні гази видають нам. А хочу в парку, а в парку зайнято немає.
Як це немає, як ми.
Ні, це не парок, це ж проїжджа часть, да.
А, там внизу.
О, так що люблю посидіти так.
Все, іди по ділам.
Так, побіг я в український магазин, куплю, що куплю, вам покажу. Поки не буду казати нічого. Ви ж не знаєте, мабуть, по що я йду.
Тобі не холодно?
Ні, я казав, що аж спина мокра. Ну, на сонці спина мокра.
А чи ти рішив нарядитися так? Ну, щоб тепло.
Як? А, так я мерзну. Сонечко зараз <laughs>
Це я йому вже підсунула сорочку. Кажу, надівай або рубашку, що ж це футболка, а тоді ще й світер тяне.
Да.
А я кажу, давай у рубашечки без світерка.
Бо у мене ж футболка <laughs> без рукавів. Ну а як? А воно мерзну. А там сонечко. Я зараз Кока-Коли. За ваше здоров'я. Ну а що? Побіг я.
Ладненько, біжи.
Все, я сумку оставляю.
Да, як хочеш.
Не буду я ще й сумку тягнути. Це, бо ще до тебе хтось сяде, а так буде типа зайнято. Я ж зараз прийде, подожди. А він злий сьогодні. Так що хай не займають місто. Пока-пока.
Пока-пока. Не дійшов бідолага. Бачите, там музикальна лавочка, рішив музику послухати. Що? Рішив музику послухати? Да, Вова?
Що він крутиться біля тебе?
А,
Ага, що він крутиться? Хорошо, бачиш? А ви бачили?
коти з дому, миші в пляс?
Ви будете свидетелями. Я й казав, да, він хотів тут.
Вдруг що?
А, ти сумочку прибрала. Ото він і крутився, хотів.
Ти йому готувала місце.
Він з понтом читає, що на табличці. Ага, ладненько. Що я купив? Халва. Ну, українська, не українська, написано не.
Ну чо вона наша, а чо?
Ну, а чого вона не по-нашому написана, якщо вона ваша? Ваша должна бути написана так, як наша.
Золотой век, наша фірма.
Да.
Ну, конечно, Золотой век — це наша халва. Чия вона, харківська чи Дніп...
Зроблено для українців у Польщі, да?
Ах, Вова, Вова, не даси почитати.
Ну, я не знаю, що, для чого так.
Я вичитаю, потім вам скажу, я не бачу дуже хорошо. Наша, наша вона. Розказуй, поки я найду.
Зараз розкажу. Я не вмію пити і балакати, якщо там пепсі. Так, що хочу ще вам показати. Мусорить не будемо, все в сумочку.
Боже, яка я сліпая куриця, я в очках і не бачу.
Ну так а де твої? Ти 630 віддала за очки, щоб бачити.
Україна.
Га?
Кропивницький.
Кропивницький, о, це хороше.
Що я? Производитель Кропивницький.
І дивіться ще що. Дивіться, що я піймав. Розмотувати не буду. Це сільотка. Вона раніше йшла у спайки.
Ні, зараз уже?
Зараз іде у контейнері, ну, в розсолі.
У нього
Да, і то, я кажу, самі солите, ну там продавщиця. Вона, та боже упаси, ви що? Тут же ж розрішення і технології. Я думаю, ну як, ми вдома самі солили. Вона каже, це ми вдома, каже, самі солили.
солили без.
Я кажу, да, там мене сусід у ванні солив теж. Та я ж нічого поганого не мав в виду.
Ну, ми в ванні не солили, а в чотирьохвідерній каструлі солили, да?
Да. Діло в тому,
<laughs> Ти чуть.
що як привозять із, ну, у відрах нам привозили, вона або пересолена, взагалі наліто дужче солі. А ми ж солили, ну як, оп, 3 дні і на базар. І хороша, да.
І на виход. Добра була, да.
Я ж нічого поганого не маю, якби вона й сама засолила.
А зараз я б її не їла, якби я її сама засолила, я б її не їла. Не знаю чого.
Чого?
Не знаю. Сира вона мені кажеться. <laughs> Тоді вроді була не сира, а зараз.
Ну, це що собі ото думаєш?
Ну це що у голові, да. Щас мені я й молока не, наче від корови теплого не напилася ніколи. Я не знаю чого.
А мені тільки давай і давай, і нічого. То не треба перед тим, як їсти, щось собі накручувати, фантазірувати у голову. Тут можна таке нафантазірувати, так. Ну, а що ж тут таке? Чого вона сира? А це що? Це воно ж одинаково, ну, в розсолі. А я пам'ятаю, о, а ви пам'ятаєте? Раніше ж тут мойви немає, хотілося б мойви пожарити. Ну і не хочеться жарити. О, треба взяти. Я з третього на п'яте.
Ну.
Потім все розкажу. Мойву солили раніше. Пам'ятаю, покойна мама бере, а це в соль, і вона пару днів, і ми тоді з картошкою. Зараз що повечерять, що повечерять? Думаємо, м'ясо там, це, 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 це. А раніше картошка, мойви насолили.
А в них немає мойви в магазині?
А тут
Мороженої. Можна спитати?
я навіть не спитав. Не спитав даже.
А ну почухай <laughs> ногу. Та не руками, ногою.
Ой, де ти? Під коліном? Як я ногою тобі буду? То рука руку миє, а нога ногу не миє. Ото таке. Так що
Наснімав там, надивилася, капець, наснімав скільки всяких безделушок.
у нас сьогодні буде вечеря. Вчора макарони по-флотськи, а сьогодні макарони по-флотськи з сельодкою.
Картошка по-флотськи.
Так діло в тому, я вам скажу по секрету, от фарш, ну, якщо беремо гамі, там дорожче чуть-чуть, самі мелимо або й намелений там. Ну він якийсь чуть-чуть м'якший, да.
М'якший.
А от у Лідлі возьмемо, вони туди чи желе, ну щось додають, що це як він звариться, ну він тугий, він, ну, не фарш. Його або десь, або треба його вже жареним перемелювати.
Не для беззубих.
Ну я не знаю, ну так ото.
Так тобі не понравилось вчорашнє блюдо?
Мені блюдо дуже понравилось. Я сьогодні на роботу брав. Дуже-дуже хороше, таке ситненьке. Ну я пів контейнера взяв, наївся добре. Просто фарш.
Я знав, що він такий буде. Ну, а що делать? Куда діватися? Ну нічого, поїмо. І сільодочку я розжарю, і все буде хорошо.
Сейчас будемо картошку варити.
Да? І сільодочку. А ти будеш сільодочку?
Угу.
Тобі...
Ну, кусочок з'їм, можна, нельзя, ну хочеться.
А тобі оці пластівці чи як? Пла. <laughs>
Те, що ви пооткидаєте.
О, то можна, да. Ну що? Я вам хочу сказати, будемо двигатися, на нас всі дивляться так. Як вроде понімають, а ми ж суржиком, а вони в Польщі взагалі не понімають. Думають, не руський, не український, якийсь там русько-український.
Чорті що і збоку бантик.
Ну нічого. І всі улибаються. Ні, я їм, вони так оглядаються сердито, я їм улибаюся, помахаю, так, і вони тоді вроде так ухмилкою. Чесно, чесно, я вам кажу, да. Ну ладненько. Всім привіт. Усім привіт. Особливо тим, хто пише нам, особливо з Рогачика, Катя, Таня, Ваня.
Да.
Всіх згадаю, всіх не згадаю.
Оксане день рождения.
Оксано! От бачиш, які ми.
Нет, все. Мы сейчас с вами прощаемся, а потом запишем Оксане поздравления и поставим его в самом начале.
Хорошо, а можна я зараз, ти в началі, а я в кінці.
<laughs> Хорошо.
Оксана, це лично від мене, в кінці.
Сейчас селедка.
Сільодочки, купи.
А водочка в тебе є? Там з Греції привозили чекушечку, якби Валік був вдома, ви б її попробували, да?
Да.
За Оксанини день рождения.
За Оксана день рождения ми попробуємо завтра. Бо я ж вам розказував, як мене тормознули.
А, не розказував?
Не знаю, не розказував.
Ні.
Ну, я розкажу потом. Сейчас не буду розказувати.
В следующей серії, бо вже время багато.
В следующей серії напомніть, щоб я розказав, за 2 года перший раз мене тормознула тут поліція. І що вони мені сказали,
Що вони від мене хотіли?
я даже, ну, бо це така довга історія, мене аж отак всього перетрусило. Напомніть мені. Оце такі діла. Так, Оксано, да. Славкові налий 100 грам і кусочок сільодочки. Хай вип'є за твоє здоров'я. А ми завтра субота, пожелаю все те, що ти сама собі желаєш, і щоб воно збулося.
Ти що пожелаєш?
Оце я желаю. Пока-пока.